Клієнтам не розказуєш, що розмитнення на електрички вводять? Кому ти? Відео якісь, що ти нічого не говориш? Та вже я розкажу, не давай йому мікрофон. Вже хай потім ти вже комусь розкаже.
Ну, давай вже так.
З 26-го року вводять розмитнення на електрички.
І не пропустити цей момент треба.
<clears throat> Да, бо це не треба не пропустити. Хто хоче Теслу, не варто. Не заробите ні хіра ви на ній, хіба вони ціни піднімуться. Вже перенасичений ринок і люди в мінус віддають, тому заробити на ній не вийде. А топові електрички, такі як Бехи, Мерси, що ще даже можна там назвати, якісь там Форди, F-150, Хаммери, багато є електричок, більш дорожчих, то на них нормально можна ще прикурити собі буде. Прикиньте, 20, 35%, 34 десь відсотка буде плюса до розтаможки. Тобто ведуть мито, ведуть ПДВ. Що, звідки я знаю? Є закон на розмитнення електричок. Він такий самий, як на всі автомобілі. Просто зараз діє така собі преференція на це. В програмі забивається і діє, що поки що безкоштовно. Їм нічого не треба міняти, ніякі закони, нічого голосувати. Кнопочку в брокерській програмі виключив і все. І машина буде розмитнюватися по загальних правилах, як бензиновий автомобіль. Тому, друзі, залишилося ще місяців 9, таке 9, півроку, навіть менше. Бо коли ми вже в листопаді, там в якомусь грудні, листопад, жовтень будемо купувати автомобілі, вони вже не встигнуть доїхати на безкоштовне розмитнення. Тому, щоб потім не казали, що ви його профукали. Ти чого клієнтам не розказуєш?